Фізіологічні пологи або ж кесарів розтин. Народження дитини чи не найвідповідальніший момент у житті кожної жінки. Більшість білоцерківчанок та мешканок громади обирають місцевий пологовий будинок. Ще в межах міста функціонує районна лікарня, де також на світ з'являються немовлята. При бажанні або при показаннях вагітні їдуть до київських медзакладів. Кожен пологовий має власний перелік речей, який має взяти з собою жінка при надії. Насамперед, це все найнеобхідніше для перших днів життя малюка та для комфорту його мами до і після пологів. Не зайвим буде завчасно сформувати індивідуальний список, врахувавши власні потреби. Ось у цих стінах білоцерківського пологового будинку з'являється найцінніше у світі – маленькі українці.
Пологи в пологовому будинку у нас і так взагалі по всій Україні безкоштовні. Так як у нас по реформі, по реорганізації нашої медицини, всі кошти нам надає НСЗУ. Кошти повертаються. Тобто, як то кажуть, кошти ходять за пацієнтом, так само у нас. Скільки жінок народило, за кожні пологи кошти повертаються. Але у нас є і платні послуги, платні палати, сімейні. Значить, жінка – це, так сказати, рішення самої жінки, жінки не тільки, а й її родичів, чоловіка, мами, папи. Якщо вони бажають, вони беруть цю палату. Звичайно, ця палата з поліпшеними умовами.
3 доби перебування у таких палатах після фізіологічних пологів коштує від майже 4 до 5 тисяч гривень. Безоплатно породілля може перебувати хоч і в невеличкій, але одномісній палаті. Душ і вбиральня розташовані на коридорі. Харчування для всіх матусь безкоштовне. Далі потрапляємо у відділення, де за потреби надають допомогу немовлятам.
Зараз ми перебуваємо у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. В пологовому будинку народжуються хворі дітки, в тому числі недоношені, які потребують як обстеження, так і лікування.
Нещодавно пологовий отримав 6 кувезів від благодійного фонду «Благомай». Кожен з них обладнаний екраном, що показує температуру в боксі та в малюка, яка вимірюється за допомогою датчиків, прикріплених до його тіла. Вартість такого обладнання понад 6 мільйонів гривень.
Є кувези, які мають просту структуру, це для зігріву дітей і активний нагляд. А є кувез, який один ми отримали, це кувез називається трансформер. Він має функцію не тільки для зігрівання і для проведення лікувальних процесів, але він має повний доступ до дитини з усіх сторін. Піднімається верхня кришка, відкриваються дверцята, і тоді є повний доступ до цього кувеза для того, щоб можна було надавати дитині реанімаційні заходи і проводити лікувальні процеси. В ньому є додаткові функції визначення пульсоксиметрії, Теплового режиму, подачі кисню, приєднанню апарату ШВЛ для штучної вентиляції легень.
Крім того, у відділенні встановлені інші діагностичні пристрої. Коли народжується дитина, оформлюється допомога від держави розміром понад 41 тисячу гривень. Сума першого траншу становить 10 тисяч 320 гривень. Решту виплачують протягом наступних 3 років по 860 гривень щомісяця. Документи на соцвиплату, як і свідоцтво про народження малюка, можна зробити в Дії. До того ж, кожна матуся може самостійно обрати або пакунок малюка, або ж компенсацію за нього. Нині ця сума становить майже 7700 гривень.
Якщо жінка відмовляється, пологовий будинок надає їй довідку для соціального захисту, що вона відмовилась в нашому пологовому будинку від цієї єдиноразової допомоги, і тоді на базі цієї довідки вона повертає кошти. З цією довідкою треба звертатися в соціальний захист, а далі вони вже проводять свою роботу. Але я хочу зазначити по бебі-боксам. Дуже гарна комплектація цих бебі-боксів. По-перше, це дуже велика коробка, яку можна замінити на люльку для машини або для дачі. Вона з ручками з боків, вона велика. На дні цієї коробки лежить матрасик.
Та ще понад 80 найнеобхідніших речей для немовляти. До слова, на базі пологового будинку діє анонімне вікно життя, яким можуть скористатися жінки, які за певних життєвих обставин змушені покинути чадо. Від себе я бажаю кожній дівчині та жінці легких 9 місяців в очікуванні дива та подарувати своїй родині найбільше щастя – дитину. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.